Чому ви пам'ятаєте кожну неприємну ситуацію, а приємні моменти якось так забуваються? Це не ваша провина, це так, знаєте, з вами грає ваш мозок. Коли в нас щось негативне трапляється, так, у нас е, наш організм це сприймає як якусь, знаєте, погрозу. І в нас активізується така структура мозку, як амігдала, яка відповідає за емоції, за страх. І в цей момент вона запам'ятовує це. Тобто для нас раніше було, колись, знаєте, можливо, там були якісь такі племена і тому подібне, для нас було це необхідно зберегти в пам'яті оці негативні моменти. Тобто це говорило про небезпеку. І щоб в майбутньому вижити, нам треба було закарбовувати це в нашій пам'яті, так? І, по суті, ми закарбовуємо набагато і, і краще такі негативні моменти. Але є трюк, який допоможе вам змінити це. Коли у вас вийшла якась максимально неприємна ситуація, вам треба сформувати позитивну асоціацію після неї. Тобто, наприклад, після сварки ви подумайте, як ви вже вирішили цю сварку позитивно, так? Чи про щось хороше. Це допоможе вам сформувати таку, знаєте, нову нейропластичну зв'язку і якраз допоможе знизити оці такі, знаєте, негативні емоції.